Я Володимир Мармус, син Василя.
Я Мармус Микола Васильович.
Моя сім'я була така вихована у такому національному дусі, релігійному, любила своє, пережила ті тяжкі роки української колонізації від Австрії, бо батько мій з тисяча дев'ятсот четвертого року народження, ще добре пам'ятав Першу світову війну, визвольні змагання вісімнадцятого двадцять першого років.
Родичі були, можна сказати, неграмотні, але <clears throat> Україну любили і, і те ж саме прищепили і нам, мені і братові Володимиру.
Були різні конфлікти в школі ще, особливо з тими книжками, які видавалися ще за Польщі на таку патріотичну тему. Не раз вчителі викликали до школи, що ваш син таким там, чи ваші сини, бо ще й брат Микола. Цей. Були виготовили печатку таку, скопіювали з грошей у Української Народної Республіки, де козак стоїть з рушницею, і там писала «Українська держава» посередині тризуб. І було таке, що, що на таких людних місцях десь, навіть одного разу в клубі на, на грамотах понабивали тих печаток.
Ну і ми так з Володимиром щось тим все перейняли, переймали, переймали. Нам то було до душі, <clears throat> слухали всякі пісні повстанські. То в ті роки ще до шістдесятих років, то люди дуже часто, ну, на весіллях чи толоки були, чи просто так гостювали, на, на святочні дні були, і нагадували собі пісні і співали, ми дуже то любили слухати.
Вже дійшло до того, що ми вчули, що починається той дисидентський рух, бо тому що були такими потенційними слухачами зарубіжних голосів.
Советские власти начали новое наступление на поборников прав человека.
Так були виховані, що таке збройне підпілля, ми в лісі, ми собі навіть вже зброю таку, навіть вже такі проводили такі стрільбища, мали Цей. Але потім дивилися, що вже сучасна така боротьба, вона вже така беззбройна, тільки словом, знаєте.
Слухали і за вже Світличного слухали, і за Калинців слухали. Ну, дивимося, така боротьба йде, що люди не співуть, вони щось, якусь, якийсь вклад несуть і каже, <clears throat> з Володьком все говоримо ввечері. Вже мама ліхтар там вже не світиться, вже то не виключить світло, а ми щось балакаємо, вона каже: хлопці, я не розумію, про що ви говорите. А ми так, ми так, ну, пошепки, але все одно можна було, ми так, щоб мама не, не з татом не, не, не знала, а собі так сказали всілякі варіанти, як би то, що би то зробити.
Ну, зібралося таких відчайдух нас дев'ять.
Я з хлопцями, що як скоріше це гралися зразу вже до шкіл, до, за ким до школи ми ходили, то, то ми гралися, то в війну гралися, ходили, шукали зброю, збройну снаряди. І так, так ми познайомилися, але, а потім гонили пасти. А, а, а якщо гонили пасти, то вже, так, як то кажуть, дружили, ну, сім'ями. І от і тато хлопців, і мій тато не збиралися, а це були всі фронтовики.
Я був перший з членів нашої групи. А потім більше чотири нас стало, присягу прийняли на, в лісі, на поляні, при свічках, при образах. Тому створилася така невеличка група. Коли вже група збільшилася, то я вже в армії служив, Київ-Васильків, на аеродромі.
При одній зустрічі кажуть, ну давайте то, але ж треба щось до конкретного. Ну, але кажуть, треба такого, ніби якби якийсь лідер був.
Володька більш завзятіший, як я. Він як вже настроївся, то вже настроївся, і так він так добивався, так давай підганяв мене, давай, то, то, давай, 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 давай.
Ну, було там, ми зривали до жовтневих свят прапори в селі, потім побили пам'ятник невідомому солдату, коли зруйнували стрілецьку могилу в Росохачі. Ми кажемо, раз сеї не треба могили, то й тої не треба. І пішли хлопці. І вже кажуть, ні, щось треба таке більш зробити гучне.
щоб воно було відоме широкому загалу, знаєте. І сімдесят другий рік, якраз так вже осінь, і чули по голосах вже з попередніх років, що на Заході українська еміграція відзначає роковини проголошення української державності у вісімнадцятому році. Ми вирішили до цієї події приурочити таку свою акцію.
Але воно не, це не один день, і не, вірніше, день чи вечір, не один раз, то довше, бо то вручну писали, там купили перо, там чорнило, ну, то перо таке, таке художнє широке. І так помало, то, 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 то ж було пару місяців, ми майже півроку готувалися до того.
І я тут підготував ті матеріали, там і на тут, тут тему того періоду, хай живе зростаючий український патріотизм, ганьба політиці русифікації, свободу українським патріотам. Такі от були лозунги, такі заклики на великих такі, таких, на таких шпалерах, щоб було здалека можна прочитати, знаєте. Словом, то все було підготовлено і в ніч, ну вже ми пішли наперед, визначили місця, тому що то було то місто таке військове, вечорами ходили військові патрулі, міліцейські патрулі, тоді була мода, що з різних підприємств кожного вечора якийсь були, був патруль. Ми в Чорткові мали розвішати прапори.
Тоді дуже така була несприятлива погода, хуртовина така снігом. Ну ми так і зуміли то зробити.
Вже після того чую такий в Чорткові шмон страшенний, кожного третього перепитали, де хто був і що, як в той вечір, знаєте, то спеціальна бригада. Тоді вже воно після арешту і Росохач спеціально було дві групи, ніби геологи, такі, знаєте, їх поселили, ніби вони щось там досліджують, а вони вже потім мені чоловік розказував, що його хаті зробили якби такий блок, що в другій хаті сиділа телефоністка і приймала інформацію. Я одного разу чую, Слухай, прийом там, то, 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 як у вас там, як у вас. І вони в кожному десь своїми передатчиками спостерігали за селом.
Вже всілякі версії, кажуть, що з Львова приїхали студенти, приїхали машинами, що там з краном, то вішали вже.
Там мені дали шість років таборів, п'ять заслання.
Мене насудили на п'ять років і три заслання.
Навіть вже потім, як хлопців забрали, бо, бо я не, не, не чіпляв прапори, а просто я переховував зброю. І дали мені два роки.
Я, мене постійно забрали з армії і привезли до Тернополя. Дали ще трошки походити сюди-туди. Чотири роки строгого режиму і три роки заслання. Я відбував, сидів у лагері на Уралі, Кучино, два роки, а потім перевели на половинку в новий лагер.
І ще під час слідства, коли я там не хотів говорити, привозили батька, що там такий майор Касянов каже, ведіть старика. Це була моя остання зустріч з моїм татом, який в сімдесят восьмому році помер.
У нас як везли з Києва етапом у Сибір, то нас розділили на, на, будемо казати, на те, майже на три групи. Ну, бо одні попали в Мордовію, а нас з братом ми зразу ми в Сибір.
Там один чекіст казав, бо як, якщо я казав, а що ми таке зробив? Він каже, як що зробив? Ти, ти краще був десять вбив чоловік, то все було б е, менше, ніж, ніж, ніж все. От.
І в першу чергу там, як мене стриг, вже підстригав, такий був двадцятип'ятилітників Підгородецький, він, потім ми до нього з ним дружили, приїжджали до нього в Львів, Підгородецький Василь. Він був в службі безпеці колись в партизанці. <clears throat> І він був таким парикмахером, він лагерним. Він мене стриг, поголили вже все.
Упівці, старші, старша генерація, за, за якими я, в мене душа тягнулася до них, бо я вже, мене, вже наяву зустрівся з тими прямими учасниками підпілля УПА.
І от як, як вони нас прекрасно прийняли. Ті перші місяці то взагалі було.
Всіх щось треба, той розпитує то, той розпитує то, той за то, той за то. Ну, а то так нема. Ми, ми вдень на роботі, а, а вечором там дві години часу вже, як є неділя чи якісь свята там, то вже знову можна поговорити, можна поговорити, і все розпитували. А ти ми вже так, як ті віршики розказували, одно й те саме. Ну, душевно другим. Там була така, ну, знаєте, знаєте, як я, я ся звільнив, <clears throat> воно навіть трохи ніби <clears throat> і дивно, і не дивно, але ніби шкодував за тими людьми.
Там постійно приїжджали кагебісти з Тернопільщини, з Івано-Франківщини, з Києва, привозили з собою якихось, щоб розкаялися, якісь, щоб казали, от ми живемо, та що ви якісь думаєте про якусь самостійну, такої України ніколи не було, знаєте, це фантазія і так далі. Але чи така, знаєш, якась така одержимість була, що все-таки воно вірилося.
Татова сестра все казала, каже, що колись дала там і теле дала на партизанам на м'ясо, дала там кури і свиню дала. Каже, коли вже, а вони все казали, Україна буде. Каже, та Миколю, то я вже кілька дала і ще її нема. Коли вже та Україна буде?
Я знаю, що Україна зараз не дуже така багата країна, але тримається. Може, краще буде. Повинно бути.